Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні вночі пройшов UFC Vegas Льюіс проти Тейшейри. Виділив для вас тільки найцікавіші бої вечора. Так що готуємо смішну гречку, секретний сік і летимо дивитися, як пройшов цей подаруночок від Дани Білого. Перше, що нас цікавить, це бій Фатіми Кліне та Меліси Родрігес, американське Ель Класіко, США проти Мексики. Поїхали дивитися. Почався бій, Фатіма полетіла працювати першим номером, увесь час тиснула, викидувала двійки, але в більшості своїй напрягали вони тільки повітря. Два раунди Родрігес бігала і ніяк не реагувала на цей прикорм. Інколи відповідаючи, і наче все тихо, наче все спокійно. І тут сюрприз. Всі ми знаємо, що мексиканські щелепи по міцності прирівнюються до Nokia 3310. Але коли тобі в голову залітає правий прямий і ліва нога, це вже не жарти, це вже реальний тест, який не залишає Родрігес і шансів. Американка буквально як Тайсон на кефірі починає швидко добивати, і рефері, звичайно, фіксує результат. Хто відчуває, що гречка уже кипить, а це тільки перший бій вечора. Погнали. Далі в нас ішов бій Мітча Раміреза та Майка Девіса, і тут все почалося як затишна казочка. Початок першого раунду, і Рамірес миттєво стелить ковдру, ніжно укладає суперника і шепоче йому на вушко у дужку, наче хоче заколисати перед сном. Девіс відчайдушно пручався, не слухав, не вірив, тікав з усіх сил і таки дотягнув до кінця раунду, а потім ще й показав у камеру. Це все казки для малюків, я дорослий, я нічого не відчув. Але казочки, як відомо, хлопці мають другу частину. У другому Рамірес уже не шепоче, він починає співати рок, двійки залітають одна за одною. По обличчю Девіса я бачив, що він в моменті повірив у свою щелепу. Повірив прямо таки на 100%, але коли в голову прилітає летюче коліно, хочеш не хочеш, а віра розсипається. Далі йде дике добивання, і Девіс практично відправляється у паралельну реальність. Кеннеді Нзечукву проти Вальтера Волкера. Починається бій, і Волкер, як бухий алкаш, починає бігти на Нзечукву. У стартовому наборі бразильця є все – хаос, тиск, ковдра і, звичайно, душа святого джиу-джитсу. Кеннеді втікає і не просто втікає, йому реально смішно, він посміхається, тролить, типу, що це за п'яна погоня в першому раунді, де охорона, але посмішка зникає, коли один із залкоприйомів все ж таки дістається до цілі. Полупокер таки чіпляється, намагається перевести, не дуже вдало, і Нзечукву встояв, але хлопці, п'ятка то в руках, і тут уже Волкер не п'яний алкаш, а ніфіга собі професор педикюру, який реально вивчає всі деталі, 2-3 секунди і скрутка заходить на всі 100. Здача Нзечукву в першому. Коли ти хвилину тому сміявся, а тепер записаний до ортопеда. Далі в нас ішов бій Джека Меттьюза та Чіді Нжокуані. Починається перший, і Ніби непогано рубає Меттьюза кіками. Кіки по корпусу лягають, як платіжки в кінці місяця, боляче і регулярно. Меттьюз вирішує, що певно вже достатньо. Технічно вдягає на Нджокуані портфель і ніжно обіймаючи і цілуючи, придушує біля сітки верхом, а після всього вибачається, посміхається, перевіряє, чи все окей, і залишає враження, <laughs> ніби щойно не душив, а робив комплімент у партері. Я ще ніколи не бачив, аби душили з такою турботою. Без зайвих питань, Джек Меттьюс, як на мене, виглядає як один із найакуратніших і найзапакованіших середняків на даний момент. Ну і, звичайно, <laughs> найміліших. Джуніор Тафа проти Джорджа Токоса. Поїхали дивитися. Почався бій, пішла розвідка в стійці, і Токос максимально швидко дістав ковдру, перевів і вже знизу намагався знайти якийсь сабмішн. Шукав він аж до кінця першого раунду, поки Тафі не набридло. Тафа вибрався і на останніх 10 секундах ще накидав Токосу повну будку. Почався другий, і практично відразу Токос з'їдає правий оверхенд, за ним летить ще правий аперкот, і Токос спускається вниз. Тафа летить добивати, але якось криво-косо, ніби сам не вірить, що це вже фініш тут намалювався, і тут рішення чемпіона. Та піднімайся, брате, я не злий. Тафа дає Токосу піднятися. Токос встає, дякую, і одразу переводить Тафу назад, мовляв, знизу мені краще, дякую за розуміння. І цього разу вже все по класиці. Вихід на ручний трикутник, удушка, і Тафа здається у другому раунді. Далі в нас ішов бій Вітора Петріно та Остіна Лейна. Починається все на класичних нотах. Легкі кіки, розвідка, перевірка дистанції. Обидва максимально уважні. Склалося враження, ніби хлопці щойно з підписання контракту, культурні, чемні, добрий день, а можна кік. Але варто було лише мені про це подумати, як пристріляний Петріно став серйозним. Правий кік по ногах підкосив Лейна, і одразу пішла активація стартового набору. Лягає зверху, б'є по корпусу, щось ніжно нашіптує і знову б'є по корпусу. Я особисто бачив, як він повторив це як мінімум 3 рази. Така собі бразильська вулична магія. І поки Лейн зрозумів, що це реальність, Петріно вже лежав за спиною і оформлював ручний трикутник. Здача не змусила на себе чекати. Амінь, сказав дух святого джиу-джитсу і поставив плюсик Петріно у свій святковий календар. Летимо далі. Нейт Лендвер проти Моргана Пірата Чер'є. Бій стартував і салюти полетіли одразу. Протягом усього поєдинку жорсткі розміни двійками в стійці, без затягувань і люб'язностей. У першому раунді Чер'є виглядав точнішим, і як справжній пірат він відразу помітив: голова Лендвера – це скарб. І як справжній пірат він почав цей скарб забирати удар за ударом. Але, хлопці, Лендвер, як ми знаємо з останніх боїв, не той, хто ламається з першого раунду. Навпаки, чим довше йде бій, тим більше він перетворюється на божевільного. У другому раунді все змінилося, Лендвер з'їдає кіки, з'їдає двійки і все одно йде вперед, ще й під підтримку домашньої публіки. Вони кричать, він ловить, але відповідає кожного разу, бо це, хлопці, Лендвер.
І от третій раунд. Чер'є бачить, скарб ще тримається, але вже, блядь, хитається. І тут залетів правий боковий, який труханув так, що Лендвер посипався біля сітки відразу. Далі гарматний обстріл від пірата Чер'є, такий лютий, що Лендвер буквально склався навпіл, а душа його миттєво вилетіла прямо до Дейві Джонса на корабель. Нокаут, пісня, фініш, як із фільму. Останні секунди, а Чер'є включається так, наче від цього залежала його честь перед піратським кодексом. Неймовірно красивий фінал, просто вау, шишка трішки навіть привстала. Полетіли далі. Келвін Каттар проти Стіва Гарсії. Поїхали дивитися. Перші два раунди — чистий технічний обмін. Хлопці, як то кажуть, на чилі, ніякого божевілля, все культурно. Гарсія працює першим номером, точнішим виглядає саме він. Двійки по повітрю, кіки по таймінгу, але нічого такого, щоб викликало ого. Спокійна неділя, гречка вариться, бій іде. Але третій раунд приніс трішки екшену. Гарсія ловить момент, влітає з лівим боковим, і Каттар трохи поплив. Не прямо тонув, але воду в очах вже побачив. Каттар намагався відповісти, навіть викидав лікті з розвороту на стилі по техніці. На останніх 10 секундах Гарсія ще трішки затрамбував ногами Каттара до сітки, а так нічого особливого. Одноголосним рішенням бій забрав Стів Гарсія. Хлопці на легкому ритмі відпрацювали чесну тисячу від Дани Білого. Без пафосу, без феєрверків, але з почуттям стилю. Ну і потихеньку залітаємо в co-main event. Стівен Красунчик Томпсон проти Габріеля Бонфіма. Бій, у якому джиу-джитсу втомилося приходити, а нога красунчика працювала краще за Убер. Перший раунд розпочався скромно. Легкі кіки, ще легші кіки, відпочинок і знову легкі кіки. Але потім Бонфім вмикає стартовий набір бразильця, перевід, позиція удушечка. Але святий джиу-джитсу чомусь на дзвінки не відповідає. Красунчик спокійно відзахищався, встав, навіть усміхнувся і під кінець з'їв лівий боковий. Це було як піна на капучино, приємно, але не суттєво. Раунд за Бонфімом. Другий раунд почався з того ж сценарію, але вже всередині раунду приїхали бонуси. Бонфім лівим прикро зустрічає красунчика. Красунчик відповідає кіком в голову. Бонфім знову трусить лівим прямим, а красунчик вже пристріляною ногою знову цілує бразильця в лоб, і тут починаються бразильські танці. Добивання, ковдри, скручування, гріхи, спроби очищення, але часу не вистачило. Справжній рятівник Бонфіма – це гонг. Третій раунд, і Бонфім в паніці викликає святого джиу-джитсу знову. Алло, допоможи, але той не бере трубку. Натомість прилітає ще одна ліва в голову і ще одна нога в обличчя. Красунчик точний, спокійний, без емоцій. А Бонфім все ще пробує вуличну магію, стоячи біля сітки, але вже без надії до кінця третього раунду. Роздільним рішенням бій забирає Габріель Бонфім. Як, не знаю, але для мене це загадка.
Ну і main event – торговий представник трусів Венум Дерек Льюіс проти молодого проспекта Телісона Тейшейри. Поїхали дивитися. Почався бій, і, як завжди, ці торгові кудись поспішають. Льюіс полетів уперед і відразу з'їв лівий прямий. Показав, що болить око, молодий повірив, пішов вперед і вже сам торговий лівим збоку звільнив молодого. Ну і, звичайно, накинув пару акцій в голову. Зупинка була, як на мене, занадто ранньою. Тейшейра ще хотів попрацювати, але Херцог не із тих хлопаків, що пробачають помилки. Нокаутом на початку першого раунду бій забирає Дерек Льюіс. Ну і, звичайно, реклама трусів Венум не змусила на себе чекати. Якось так, хлопці та дівчата, пройшов цей доволі непоганий вечір Fight Night. Я дякую всім за увагу, всім, хто підтримує, цілую всіх, хто пише коментарі, ну і, звичайно, ще почуємось. Шама.